Привіт! Ви, напевно, бачили фрукти із шипами, з пухом, з дикими кольорами. Але бачили такий, що виглядає як зміїна шкіра. Сьогодні поговоримо про салак, фрукт із характером. Мене звати Яна Хорос, і я розповім вам усе найцікавіше про цей загадковий делікатес. Поїхали!
Салак родом із Південно-Східної Азії. Найбільше його вирощують в Індонезії. Там це один із найпопулярніших фруктів. Росте він на пальмах, які виглядають досить колюче, а плоди, наче драконівські яйця, темно-коричневі, з лускатою шкіркою. Недаремно його ще називають snake fruit – зміїний фрукт.
Але не лякайтесь, усередині не змія, а справжня смакота. Шкірка легко знімається, якщо знати секрет. Спочатку притискаєш верхівку, і вона відкривається, як шкарлупа. А там світла м'якоть, схожа на зубчики часнику, але запах солодкий, фруктовий.
На смак салак хрумкий і соковитий, буває кисло-солодкий, буває ніжно-ванільний. Є сорти, які нагадують ананас, яблуко або навіть банан. Окрім того, він дуже корисний, багато вітамінів, антиоксидантів і клітковини. А ще кажуть, що салак покращує пам'ять, тому студенти в Індонезії їдять його перед іспитами.
Цей фрукт як природна батарейка, ситий, свіжий, ідеальний перекус у спеку. Його їдять свіжим, варять із нього джем, сушать, додають у десерти, а іноді навіть маринують.
Смак салаку може здивувати з першого разу. Не всім він подобається зразу, але той, хто звикає, закохується. Місцеві жителі кажуть, якщо полюбиш салак, то ти точно не турист, а майже свій.
А ще салак дуже фотогенічний, і його часто фотографують для кулінарних блогів та тревел-відео. Та що там говорити, він справжня зірка фруктового світу.
До речі, салак можна зустріти не лише в Індонезії, а й у Таїланді, Малайзії та на Філіппінах. Але всюди має інший смак. У Південно-Східній Азії салак не просто ласощі, а частина культури. Його продають на кожному кроці, а деякі регіони навіть проводять фестивалі, присвячені цьому фрукту.
Тож, якщо колись побачите на ринку фрукт, схожий на зміїну луску, не лякайтесь, це просто салак. Можливо, він стане вашим новим улюбленим смаком. З вами була Яна Хорос. До нових смачних зустрічей. Побачимось!